Працює, і в них така типу система, що якщо він дає якесь інтерв'ю, то ми маємо, коротше.
Не Герман, не Гришко і, звісно ж, не Кулиняк. Господар Банкової вкотре руйнує кадрові прогнози експертів. Новим міністром культури від сьогодні працюватиме Леонід Новохатько, за даними ЗМІ, давнішній друг нинішнього міністра освіти Табачника. І навіть співавтор однієї з його книг «Пам'ятники російської історії та культури в Україні». Саме із часу керування Дмитром Володимировичем канцелярією президента Кучми бере початок державна кар'єра Леоніда Михайловича. 94-го він завідує в адміністрації гуманітарною політикою, 96-го отримує посаду першого заступника міністра культури та мистецтв. Із 2005-го місце завкафедрою в університеті Поплавського, із 2007-го перший заступник директора Укрінформу, із 2010-го заступник столичного мера Черновецького з питань культури, освіти, сім'ї, праці. Попередник Леоніда Новохатька на посаді запам'ятався насамперед скандалами навколо тотальної заміни керівництва українських музеїв від лаври до районного рівня. Михайло Кулиняк аргументував пертурбації намаганням поставити на чолі музеїв менеджерів. Їхні колективи, що часто виступали активно проти змін, звинувачували міністра у спробі працевлаштувати потрібних людей.